Для балансу вартості в одному сімействі ноутбуків може бути декілька дуже схожих опцій, які з мінімальною відмінністю можуть відповідно трошки посунути цінник в ту чи іншу сторону. При виборі це, звісно, не допомагає, адже треба розібратися в нюансах, але гнучкість певних лінійок все ж може потішити. Так, в ASUS Vivobook є декілька варіацій, які можуть не дуже суттєво між собою відрізнятися, одночасно пропонуючи ту саму гнучкість цінника. Для прикладу, не так давно ми вже показали вам ASUS Vivobook S чотирнадцять, який без цього має доволі демократичну вартість. Посилання ми залишимо під відео, а сьогодні детальніше поговоримо про базовий ASUS Vivobook шістнадцять, без літери S в маркуванні та, очевидно, в більшому форматі. Загалом моделі дуже схожі, побудовані на однаковій платформі, проте певні відмінності все ж є, і саме на них ми й зупинимося. Зовнішність лінійки VivoBook доволі логічно не сильно розділяє моделі. Зміни між ними варто шукати в можливостях та матеріалах корпусу. І якщо дорожчі версії комбінують використання алюмінію, то в базовій версії ноутбук повністю виготовлений з пластику. Це також призвело до невеличкої різниці в розмірах корпусу та додало трошки ваги зверху. Проте складно сказати, що VivoBook шістнадцять великий і з ним буде незручно кудись поїхати. Ні. Але якщо такі заходи відбуваються часто, то все ж логічно поглянути на чотирнадцятидюймову опцію, яка також представлена в лінійці. Якщо ж казати про шістнадцятидюймовий варіант, то тут також більша клавіатура, до якої додається стиснений намблок. До нього треба трошки звикнути, але решта клавіатури залишається дуже зручною. Заразом вона пропонує хід клавіш один і сім міліметра, що рекордно для такого класу, і доволі тихо працює, щоб нікому не заважати. Трекпад також мінімально більший, ніж чотирнадцятьма дюймами, і логічно також підтримує фірмові жести, яких, чесно кажучи, потім не вистачає в лептопах інших виробників. І незалежно від розміру ноутбука, користувач знайде пару ю ес бі сі чотири, комбіноване аудіо, ейч ді ем ай два і один, а також по одному ю ес бі А три два першої генерації з обох сторін топкейса. В цілому ж зовнішність актуальних моделей VivoBook дуже спокійна порівняно з тим, що траплялося раніше. Сьогоднішній гість редакції хіба що є у двох кольорах – Quiet Blue та Cool Silver. І такий спокійний дизайн точно підійде переважній більшості покупців, а для всіх інших залишається чимало простору для кастомізації веселими наліпками. А от чого немає, так це опції екранів. Якщо в дорожчих версіях є вибір між OLED та ай пі ес, то у VivoBook шістнадцять є лише останній базовий з покриттям сорок п'ять відсотків ен ті ес сі. Хоча для простої роботи екрану вистачатиме, він має роздільну здатність Full ейч ді зі співвідношенням сторін шістнадцять до десяти, стандартним масштабуванням у сто двадцять п'ять відсотків та частотою оновлення зображення у шістдесят герц. Максимальний рівень яскравості тут становить лише триста кандел на квадратний метр, але в парі з матовим покриттям цього вистачатиме у приміщенні. До того ж є автоматичне регулювання яскравості, що не дуже притаманно подібним ноутбукам. Ба більше, разом із цим є інфрачервоний датчик для сканування обличчя, який швидко працює, і навіть автоматичне блокування і розблокування, якщо залишити лептоп. Дуже нетипові функції, як для базової моделі, однак, можливо, комусь стануть у пригоді. Щодо якості веб-камери, мікрофонів та динаміків, то загалом їх можна схарактеризувати словом посередні. І з урахуванням класу це зрозуміло. Втім, трошки похвалити динаміки все ж можна, адже вони достатньо гучні для приміщення, їх вистачатиме для подкастів чи фільмів. Хоча для музики все ж буде краще використовувати навушники чи, в принципі, зовнішні джерела звуку.
Значно ж цікавішою особливістю Vivobook шістнадцять є платформа від Qualcomm, а це одночасно достатньо продуктивності для більшості буденних справ, роботи з документами, навчання і так далі, тиха робота системи та дуже непогана автономність. Тож тут маємо початковий восьмиядерний Snapdragon X X один двадцять шість сто з Adreno X один сорок п'ять та N P U Hexagon з продуктивністю до сорока п'яти топс, чого вистачатиме для відповідності статусу Copilot плюс P C. З оперативною пам'яттю Vivobook шістнадцять не передбачає варіантів, тож є лише розпаяні на материнській платі шістнадцять гігабайт і все. За більшими опціями доведеться звертатися до старших моделей лінійки, а от ем два накопичувач, в якому п'ятсот дванадцять гігабайт, все ж можна замінити. Історія Vivobook S чотирнадцять, з яким працювали не всі тести, цього разу не повторилася, тому вдалося зробити більше стандартних випробувань. Щоправда, вони очікувано не показали якихось захмарних результатів, тож тут цілком стандартний сучасний початковий ноутбук. Але серед його особливостей роботи є доволі цікаві моменти. Наприклад, працюючи від батареї, можна отримати таку ж саму продуктивність, як і з під'єднаним живленням. Щоправда, якщо ж вдатися до максимального енергоощадження, то буде трошки не так, але на комфорт простої роботи це, що приємно, не вплине. Ще й система охолодження в такому сценарії використання майже весь час відпочиває, не заважаючи власнику, а працювати в тиші таки приємніше. На жаль, тестові застосунки так і не отримують частину інформації від процесора, тому стабільність оцінити складно. Проте відповідний тест три ді Mark все ж видає задовільну оцінку ноутбука, хоча, знову ж, без температури. Якщо ж спиратися на суб'єктивні спостереження, то в нашому випадку топкейс міг трошечки нагріватися, але дискомфорту це не створювало. Єдиний вентилятор міг короткочасно вмикатися під час заряджання чи завантаження чогось, але більшість часу він таки залишався нерухомим. Ще одна поступка, на яку тут пішли заради доступнішої ціни, це батарея. Для Vivobook шістнадцять її ємність становить п'ятдесят, а не сімдесят ват годин. Щоправда, в тесті відтворення відео пі сі Mark цього вистачило на майже дев'ятнадцять годин роботи, тож робочий день без заряджання все ж можливий. Якщо ж треба поповнити заряд, то для цього є такий самий компактний шістдесятип'ятиватний блок живлення. З ним також треба понад дві години на повне заряджання, проте перші п'ятдесят відсотків батарея набере за півгодини. А у випадку, якщо на робочому місці є монітор з ю ес бі сі та підтримкою заряджання ноутбуків, проблем взагалі не буде. Тим паче з ю ес бі сі чотири можна легко використовувати хаби і загалом забути про велику кількість дротів у облаштованому робочому просторі. Тож, підсумовуючи, маємо наступне. Базовий лептоп лінійки Vivobook глобально може запропонувати не гірший рівень комфорту, ніж дорожчі варіації. Поступитися доведеться в матеріалах корпусу, опціях дисплеїв та оперативної пам'яті і автономності, хоча й остання не так, щоб прям сильно нижча. Натомість, навіть попри меншу ціну, в такій моделі можна зустріти, наприклад, сканування обличчя з датчиками присутності, автоматичну корекцію яскравості і нічим не гіршу платформу. Тож загалом, як за таку вартість, у покупця все ж буде чимало доволі приємних моментів у використанні, які раніше були привілеями значно дорожчих пристроїв. Але наразі чудес не буває, і для вибагливої до продуктивності роботи ARM-чипи не так підготовлені. До того ж, у платформи залишаються нюанси підтримки програмного забезпечення.
Не весь специфічний софт може мати відповідні A R M-версії, або ж його функціональність може обмежуватися. Тому якщо такі нюанси в повсякденній роботі є, то перед придбанням все ж варто впевнитися, що все необхідне таки працюватиме. Проте для простої роботи, навчання та загальних потреб такі моделі можуть легко перевершити очікування. Працювати з Vivobook шістнадцять було приємно і комфортно, він не настільки великий, щоб з ним було складно дістатися до офісу, а витрата заряду батареї не підіймає тривожність. Тож початкова модель лінійки все ж доволі вдала.